Починаємо з вами розглядати нову тему первісна. Поняття нове, але воно пов'язане зі старим. Те, що ви вже повинні знати, це з похідною. Кожна дія в алгебрі має свою протидію, наприклад, додавання, віднімання, множення, ділення, піднесення до степеня, добування кореня. Так от, операція диференціювання протидією має операцію інтегрування. Диференціювання – це знаходження похідної від функції, інтегрування – це коли ми знаходимо первісну від функції. Зверніть увагу, f маленькою літерою від x позначається функція, f' від x – то похідна, f великий від x – то є первісна. І що ж це таке первісна? Зверніть увагу на означення, що функцію f велике від x називаються первісною для функції f маленьке від x на проміжку, і якщо для всіх x з проміжку і виконується рівність f велике штрих від x дорівнює f від x. Тобто, якщо ми беремо похідну від первісної, то ми отримаємо саму функцію. Ви, мабуть, пам'ятаєте, була така табличка похідних, і там була похідна від числа дорівнювала нулю. Так от, якщо ми будемо брати похідну від функції f велике від x і додавати до цієї функції якесь число c, то ми отримаємо все рівно функцію f маленьке від x, тому що похідна від числа від c дорівнює нулю. Тому, якщо функція має первісну, то таких первісних у функцій буде багато. І геометрично це виглядає так, це буде ціла сім'я графіків первісних, які будуть паралельні один до одного. Сукупність усіх первісних функцій на проміжку і називають ще невизначеним інтегралом і позначають ось таким символом. Про нього ми поговоримо пізніше. Переходимо до розв'язування задач, але звертаємо увагу, що нам допомагатиме знаходити первісні ось така табличка первісних. Табличка похідних і первісних є в зошитах З Н О, але те, що написано ось внизу зеленим, то треба довчити. В таблицях цього не буде. Тут стосуються формули показникових та логарифмічних функцій, тому хто хоче мати високий бал, вчіть. Так, і головне не плутати, де яку табличку треба використовувати. Почнемо з першого завдання. Треба установити, чи є функція f велике від x первісною для функції f маленьке від x. Згадаємо означення, і щоб довести, що функція f велике від x є первісною для функції f маленьке від x, треба знайти похідну від f велике від x. Шукаємо похідну.
від першої функції, і тут треба користуватися табличкою для знаходження похідних. Пам'ятаємо, якщо є числовий коефіцієнт, ми його залишаємо. Далі х степені два, два винесли наперед, біля х взяли степінь на одиничку менше. Далі похідна від х – це одиничка, і похідна від числа – це нуль. Зверніть увагу, якими формулами ми користувалися. Ось похідна від числа нуль, похідна від х одиничка і похідна від х степені альфа – це від х квадрат. Так, отже, тепер все спрощуємо, множимо, маємо шість ікс додати один. Зверніть увагу на функцію, яка в умові така сама, тому f велике від x є первісною для даної функції. Другий приклад. Можете ставити на паузу, працювати самостійно, а ми перевіримо результат. Шукаємо похідну від первісної. Так, мінус чотири наперед, це формула х степені альфа для похідних. Далі х, і тут степінь на одиничку менше, альфа мінус один – це мінус чотири мінус один. Дорівнює мінус чотири, х степені мінус п'ять. Зверніть увагу, дійсно, така функція. Тут вказаний проміжок, тому що та функція має свою область визначення. Від'ємний степінь, він перевертає число, і в нас х буде в знаменнику. Так, тому тут теж все добре. Далі, приклад номер три. Тут з'являється вже тригонометрична функція, але все доволі просто, якщо знати формули і вміти користуватися табличкою. Звертаємо увагу, похідна від синуса, ось це просто косинус, то буде косинус х, а похідна від числа дорівнює нулю. Отже, якщо порівняти функцію в умові, те, що ми отримали, то рівності немає. Тому f велике від x не є первісною для даної функції. І залишається приклад номер чотири. Так, давайте ми його зверху вже допишемо. Так, четвертий. Треба знайти похідну від показникової функції. Тому тут користуємося формулою.
І похідна від заданої функції дорівнює, дивіться, п'ять в степені х без змін і домножуємо на натуральний логарифм п'ять, тому що а у нас дорівнює п'ять. Так, порівнюємо з тим, що маємо в умові, дійсно все зійшлося, тому задана функція є первісною. Так, справилися ми з завданням. Переходимо до наступного завдання. Треба знайти загальний вигляд первісних. От тут будемо вже користуватися табличкою саме для первісних. І перша функція просто число п'ять. Похідна була б нуль, але це не похідна. Звертаємось увагу до таблички первісних і бачимо, що із чисел тільки одиничка є. Первісна від одинички – це х плюс c. Тому дивіться, що виходить, що ми функцію можемо представити як добуток п'ять на одиничку. І коли шукати від неї первісну, то п'ять – це як числовий коефіцієнт, не будемо змінювати, первісна від одинички х і плюс c, тому що це загальний вигляд первісної. Все, завдання виконане. Друге, треба знайти первісну від функції х. Знову дивимося на табличку, ну тут просто х немає, не знайдемо, але є х в степені n, і запам'ятовуємо, чому дорівнює первісна. Так, дріб у чисельнику х в степені n плюс один ділимо на n плюс один, ну або альфа плюс один, взагалі без різниці. Повертаємося і розуміємо, що якщо є функція х, то то є х в степені один, і ми можемо користуватися формулою, за якою маємо риску дробу у чисельнику х в степені один плюс один, знаменник теж один плюс один плюс c. Перший раз розписуємо, а далі будемо все це робити усно. Маємо х у другому на два плюс c. Далі тренуємося, знову функція степенева, знову формула та сама, вже не розписуємо, зразу риска дробу в чисельнику х степені, пам'ятайте, там альфа плюс один, шість плюс один – сім, і ділимо на сім, плюс c. Так, четверта функція, не плутаємо, це вже не степенева, а показникова. І для неї є своя формула, яку ми вчимо, бо на З Н О її не буде. Це теж дріб. У чисельнику йде сама показникова функція, а в знаменнику натуральний логарифм числа. Тому дивіться, що в нас виходить. Риска дробу у чисельнику два в степені х, у знаменнику натуральний логарифм два плюс c. Так, справилися ми із четвертим завданням і переходимо до наступного стовпчику. Тут дещо складніше функції виглядають, але ми не здаємося, працюємо і думаємо. Якщо в нас є один на х в сьомому степені, то чи можемо це ми представити як х в степені альфа? Перетворимо саму функцію.
Пам'ятаєте, що від'ємна степінь, вона нам перевертає дріб. То один на х в сьомому ми можемо записати, що це х в степені мінус сім, і вже за знайомою формулою шукати первісну. Риска дробу х, тут альфа плюс один, так, на альфа плюс один розпишу, тому що ну, дія буде від'ємне додатнє число, щоб ви все зробили правильно. Так, плюс це не забуваємо, так як я не спіши. І маємо х в степені мінус шість поділити на мінус шість, мінус можемо тут записати, і плюс це. Звичайно, що можна і перетворити, повернутися до такого вигляду функції, яка була в умові. Тоді буде мінус у чисельнику одиниця, а в знаменнику шість ікс у шостому плюс c. Так, ну, трошечки помудрували. І шосте завдання теж не зовсім з простих, так, деякі перетворення треба буде нам виконати. Так, тому думаємо. Так, корінь із х. Ну, давайте подивимося в таблиці. Ні, про корінь нічого не сказано. Тому продовжуємо думати, а як же корінь можна представити через степінь? І згадаємо тему степінь з раціональним показником. Так от, корінь з х дорівнює х в степені, пам'ятаєте, тут одиничка, тут два, приховані не пишуться, але вони там є, тому буде степінь одна друга. І далі вже за відомою формулою. Шукаємо первісну х в степені одна друга додати один і в знаменнику одна друга додати один плюс c. Так, додаємо дії з дробами. Маємо одна друга плюс один під спільний знаменник два, і чисельник тоді буде три, три других, і ділимо на три других. А тепер не забуваємо плюс це писати, так? Перетворимо цю функцію, щоб вона мала трохи кращий вигляд. Ми, у нас три других в знаменнику, так, то ми можемо написати, що це дві третіх помножити на х в степені три других. Так, плюс це вже веселіше, а можемо взагалі від степеня повернутися до кореня. Буде корінь другого степеня, ось корінь квадратний ми не пишемо цей показник кореня, і х в степені три і додати це. Ось так. Завдання сім і вісім можете попрацювати з цими завданнями самостійно і перевірте себе. Функцію сім Корінь п'ятого степеня з х перетворюємо, маємо х в степені одна п'ята. Далі шукаємо первісну від цієї функції. У чисельнику х в степені одна п'ята додати один, у знаменнику одна п'ята додати один. Маємо х в степені, додаємо одна п'ята плюс один. Да? Це одна п'ята, можна сказати, плюс п'ять п'ятих буде степінь шість п'ятих, і тут буде число шість п'ятих. Якщо ми одиничку ділимо на шість п'ятих, то дія ділення замінюється множенням, це буде один на п'ять шостих, тому тут уже буде стояти число п'ять шостих, так? І степінь х в степені шість п'ятих перетворюємо зразу на корінь. Маємо корінь п'ятого степеня з х в степені шість. А тепер увага! Чого тут немає? Чому тут помилка? А тому, що треба кругом писати і не забувати плюс С. Плюс С. Обов'язково, тому що ми втрачаємо. У нас первісна не одна, у нас первісних безліч до функції. А це показує ось ця додавання цієї константи С. Так, і восьмий приклад. Восьмий. Так, тут, в принципі, функцію перетворювати не потрібно, простіше вже просто шукаємо первісну за нашою формулою. Х в степені мінус п'ять додати один, у знаменнику мінус п'ять додати один, дорівнює, ага, плюс С, говорите ви так, не забули написати, дорівнює, так, х в степені мінус чотири на мінус чотири, плюс С. Мінус можете поставити перед рискою дробу, в принципі, тут уже далі перетворювати не будемо. Ось таке завдання, сподіваюся, ви розібралися. І рухаємося далі. Загальний вигляд первісної, зрозуміло, за формулами і плюс С. Але може бути конкретна первісна, яка буде проходити через конкретну точку. То от саме таку функцію ми зараз будемо пробувати з вами і знаходити. Маємо перше завдання, є функція f від x дорівнює х квадрат. Ну, давайте зразу знайдемо загальний вигляд первісної для цієї функції. Х у третьому на три додати c. А тепер, що ж нам дає оця точка А? А вона нам дасть значення х мінус один і значення y три, які ми підставимо. Замість f від x ми підставляємо три, замість х підставляємо мінус одиничку, І знайдемо конкретне значення c. Так, що в нас буде? три дорівнює мінус одиниця в третьому степені мінус один, тому буде мінус одна третя плюс c. І це дорівнює, дивіться, три плюс одна третя. Так, можемо записати три цілих одна третя. І вже первісна, яка буде проходити через конкретну точку, матиме ось такий вигляд. Х в третьому степені на три плюс три цілих одна третя. Так, сподіваюсь, ви зрозуміли. Тому давайте тренуватися. Виконуємо наступну вправу. Так, є функція f маленьке від x дорівнює синус х. Шукаємо загальний вигляд первісної для цієї функції. Первісна від синуса, звертайте увагу, це мінус косинус х плюс c. Запишемо мінус косинус х плюс c. А тепер звертайте увагу на координати точки. Замість f від x ми підставляємо мінус один, дорівнює мінус косинус, замість х підставляємо π і плюс c. Так, далі. Чому дорівнює косинус π? Користуємося або табличкою значень тригонометричних функцій, а якщо її немає під рукою, завжди у вас є одиничне коло. Так, косинус – це координата х, тому косинус, ось тут кут π, косинус π дорівнює мінус один. І дивіться, підставляємо це значення, маємо мінус один дорівнює мінус мінус один плюс c. Або мінус один дорівнює мінус на мінус дасть плюс один плюс c, і c дорівнює мінус два. Тому первісна, яка проходить через вказану точку, має вигляд f від x дорівнює мінус косинус х відняти два. Ось така відповідь. Так, і останнє завдання, ніби щось складне, так, функція є від x, але запам'ятайте цю функцію, там з похідними і з первісними все просто, вона не змінюється. Можна навіть формули не дивитися, бо ну, на З Н О цього і не буде, цієї функції в формулах. Дивіться, первісна від f велике від x дорівнює просто функція e від x, без змін. І плюс c. А тепер підставляємо. Замість f велике від x, це нашу координату y мінус шість, дорівнює e, а замість x координату першу нуль. Так, і що виходить? Мінус шість дорівнює будь-що в нульовому степені, то один. Все. Ось так. І звідси Це дорівнює мінус сім. Тому відповідь виглядає наступним чином: є в степені х відняти сім. Так, останнє, мабуть, завдання. Треба визначити проміжку, яка набуває даного значення вказаній точці. Завдання звучить по-іншому, але алгоритм роботи буде такий самий, як і в попередньому завданні. Шукаємо загальний вигляд первісної. У нас функція один на х квадрат. Так, то перетворюємо її і маємо функцію х степені мінус два. Шукаємо первісну х степені мінус два додати один, так, і ділимо на мінус два додати один плюс c. Х буде в степені мінус один поділити на мінус один плюс c. Так, звичайно, що можна ще трошечки перетворити. Х степені мінус один – це один на х, і поділити на мінус один, просто перед дробом ставимо мінус. Маємо загальний вигляд первісної і дивимося на нашу умову. Ось. По суті, це координата точки, так? Тому замість f велике від x ми став, пишемо число мінус дев'ять дорівнює мінус один, а замість х у нас іде ось наш х, число одна третя. І плюс c. Мінус дев'ять дорівнює мінус, пам'ятаєте, коли ми так ділимо одиничку на дріб, так, то у нас оця трійка піде отуди, наверх. Бо при діленні на дріб ми ділення замінюємо множенням, а чисельник знаменник змінюємо місцями. Кажемо, множимо на обернений. Значить, буде просто мінус три плюс c. Звідси легко знайти, це дорівнює мінус шість. Отже, наша первісна буде мати вигляд мінус один на х мінус шість. Все, ми гарно попрацювали. Не дуже легко, але, сподіваюся, все зрозуміло. Дякую за увагу.